Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні хочу розповісти вам про книжку, яка нещодавно вийшла у світ у видавництві Анетти Антоненко. Книжка мене зачепила, і я не скажу, що вона стала однією з улюблених, але таки є щось в цій книжці таке, що тримало. Мабуть, власне, сама побудова, структура тексту, оскільки з самого початку вноситься інтрига, і ти вже до самого завершення таки читаєш і хочеш дізнатися, чим зрештою усе закінчилося. Отож, мова йде про новинку, яка нещодавно вийшла у світ, має назву «Син роду», і з вашого дозволу ім'я автора прочитаю, аби не переплутати. Буду сподіватися, що озвучила нормально. Автор Челучи Оньємелукве-Онубія. Власне, події відбуваються в книжці у Нігерії, і, мабуть, перш ніж ви таки будете братися за її читання, я б хотіла попередити, що тут не варто, як от дуже часто буває у відгуках, у відеооглядах, я натрапляю такі момен-, на такі моменти, як там «я не повірила, що так може бути», або «я не вірю, що таке відбувається там в, в реальному, там, в, де, десь в якійсь навіть іншій країні». Тобто мова не про те, що хтось повірив, а хтось не повірив. Ні, мова про те, що це зовсім інша країна. І е, взагалі в книжці дуже чітко і гарно показані моменти, як на мене, це виключно моя думка, які передають, власне, менталітет, світогляд нігерійців, які передають їхні традиції, звичаї, які порою насправді дивують, шокують. І так, були моменти, які я так читала і думала, нічого собі. Але насправді, якщо вже на те пішло, це інша, інша взагалі як країна, інша, інший менталітет, і тому ми, які звикли до того, що, припустимо, такого, таких чи інших подій не може відбуватися, ні, певною мірою вони десь можуть відбуватися. Для того ми і читаємо книжки інших закордонних авторів, аби знайомитися, зрештою, з їхньою культурою, світоглядом, з їхнім баченням життя. Отож, власне, до самого сюжету. На початку книжки, як я вже казала, вноситься інтрига, що дві жінки абсолютно різні, опиняються в пастці, їх викрали і викрадачі вимагають викуп. Вони, зрештою, таки освоюються вже там, в тій, в тій тісній комірчині, але певною мірою вони розуміють і надіються, що таки їхні рідні зберуть необхідну суму для викупу, і зрештою жінки, які трохи знали одна одну, починають розповідати свої життєві історії. Отож, спочатку одна з них розповідає, і її спогади сягають уже власне дитинства, дитячих років, як вона була сиротою, як її виховували в виховувала мачуха, яка її не сприймала, як вона важко працювала, потім якого насильства вона зазнала, далі як вона опинилася в іншій сім'ї, і мені це нагадувало свого роду, як, знаєте, продати чиюсь дитину, ніби от за якісь там непогані гроші вони віддавали дитину, яка от ту саму сироту, яка не дуже там потрібна мачусі, і зрештою та дитина прислужувала в іншій якійсь родині. Ця дівчинка опиняється в іншому місці, і вона спочатку дуже боїться, що вона знову зазнає якогось певного насильства, але зрештою події починають розгортатися, вона звикає, вона там дорослішає, ходить в школу, зустрічається з хлопцем доволі небідним, і у них зароджується, як вона собі гадає, зароджується кохання. І, мабуть, на цьому про її історію трохи зупинюся. Далі знайомимося з іншою жінкою, яка колись певний період часу назад дала обітницю батькові, що буде дбати про маму і про свого брата, який був на війні, але так складається, що брат після війни ніяк не може акліматизуватися, і е, наступає момент, коли е, він, е, він е, захворів і помирає. Жінка розуміє, що е, вона не дотримала обітниці, мама погано себе почуває і просить, аби вона одружилася. І цей момент, власне, теж мене так трохи дивував, те, що мама свого роду як от зриває з дитини ту обіцянку, що нарешті вже вийде заміж, я хочу внуків, можливо, певною мірою десь таке трапляється і в нас.
І я думаю, що кожен якийсь такий подібну, подібний момент згадує свого життя або життя своїх знайомих. І зрештою ця жінка таки дає мамі обіцянку про те, що вона дотримає слова і до кінця року вийде заміж, але для того, аби вийти заміж, вона мусить обхитрити одного чоловіка. Трохи події дуже так закручуються, і твір написаний доволі тематично. Зрештою, під кінець, уже, ні, навіть не під кінець, а десь на середині книжки вже починають з'являтися певні здогади, яким чином життя цих двох абсолютно різних жінок буде пов'язано. І воно таки, зрештою, пов'язано. Пов'язано через ем, материнство, через піклування, через е, втрату однієї, надбання іншої. І е, книжка е, читається дуже легко. Книжка така, знаєте, як я вже казала, оце на початку внесена ота інтрига, ота зачіпка основна, яка тримала, зрештою, читача до самого уже завершення, і через це вона, вона не відпускала. Забіжу наперед, і, можливо, буде такий невеличкий спойлер, що так, вони, вони пов'язані, попри те, що навіть не здогадувалися про те, що вони пов'язані, але їхні долі і їхні вчинки колись в минулому, зрештою, пов'язали цих двох жінок. І, можливо, на перший погляд буде здаватися ота, отой ланцюговий зв'язок між ними, що зображено так трохи драматично, трохи як з елементами якогось такого, ніби вірю і не дуже вірю, але е, я повірила. І е, мені здається, для читача основне те, що книжка тримає. Е, як я вже казала, що е, завдяки такій літературі ми можемо дізнатися про багато звичаїв і традицій іншої, інших країн. От, власне, тут дуже багато і були моменти, які шокували, які насправді не вклада-, не вкладалися в голові, але разом з тим це не той факт, коли, взагалі не та ситуація, коли ми можемо казати, що так не буває. Буває і буває по-різному. Отож, якщо вам цікаво, якщо зацікавила вас своїм відеооглядом на книжку «Син роду», забігайте на сайт Анетти Антоненко, видавництва Анетти Антоненко, замовляйте і гарного читання, до скорих зустрічей!